Малий знов не їсть. Малий знов. Ось його корм, їсть Вася, а малий ні. У малого знов щось болить. Ось такі подушечки я їм даю. Ось такі. Для виводу шерсті. Колись показувала, ще раз показую. Ось такі подушечки. Васі даю п'ять штук, малому три. Але сьогодні не давала малому, бо не встигла, він вже захворів і не хоче їсти. Сидить і дивиться, як Вася їсть. Зараз спробую йому дати, може, хоч одну з'їсть. Ні, їсть. Оці подушечки їсть, оці. Дала тільки що. Малому три, великому п'ять. Їсть подушечки. Он, он вона у нього. Вася, ану їж. Не бачиш? О, ось цю подушечку їж, червоненьку. Так. А Аліска вже сходила, поїла травки на балконі. Там в мене трава росте, вона вільно ходить на балконі, я за неї не боюся, вона не випаде точно. А ці, оцих я боюся випускати на балкон, не можна їм. Особливо Васю, та й малий теж не розуміє ще нічого. А ну їж, їж давай. Слава Богу, їсть. Що, що? Що, там вкусніше, да? Де? Що? Чи вже не хочеш їсти? Ні, давай їж, їж. Вася вже поїв. Одну подушечку залишив. Ось з'їсть ту подушечку. З'їв чотири, одну подушечку залишив. Аліска йде. Що, Вася? Що? Що? Аліска, йди їсти. Ну, йди їсти, Аліска. Ні, вона обходить стороною. Коли вони їдять, вона не підходить кормушкам навіть. Вася шипить на Аліску. Ну, добре тоді. Нехай кошеня їсть, а я пішла домивати пол після їхніх Вибриків вранішніх. Так, що з'їв? Подушечки. Так, подушечки з'їв, ну добре. Тут тільки залишив Вася, не з'їв. Все. Аліска, ти їсти будеш? Ану їж іди. Вон подушечка Вася не з'їв. Одну подушечку Вася забув, вже, вже й подушечки не з'їдає. Малий. Ну, ти поїв? Що? Оце коти стоять і думають, і думають, що їм робить, їсти чи не їсти, бути чи не бути. Да? Давай їж свій корм. Поки ти кошеня, їж корм для кошенят. Чотири лапи. Це все чотири лапи. Ось такі у нас ранок починається не з кави. Ранок починається з котів і з доглядом за котами. Мою поли після них, прибираю лотки і все таке інше.